Сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір. Молодь України, сила батьківщини, віра у майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір.
Від морських кордонів до Карпатських гір.
Дорогі друзі, наш святковий концерт підходить до свого завершення. І наостанок нам хотілося подякувати саме вам. Адже головними на цьому концерті були саме ви, наші дорогі глядачі.
Вам Вам дякує художній керівник концерту, заслужений працівник культури України, лауреат премії імені Івана Огієнка, володар найвищої нагороди області «Честь і слава Житомирщини», директор Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка Микола Петрович Покропивний.
Головний режисер концерту, лауреат премії імені Івана Огієнка, кавалер орденів за заслуги, володар найвищої нагороди області «Честь і слава Житомирщини», народний артист України Рафаїл Болеславович Малиновський.